Добрий день, малята! Я запрошую вас на заняття з малювання, а малювати ми сьогодні будемо долонькою зайчика.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Для роботи нам потрібен аркуш блакитного кольору, водичка, фарба біла та чорна та два пензлика і вологі серветки. Беремо пензлик з широким ворсом, вмочуємо його в білу фарбу і наносимо фарбу на свою долоньку, на вказівний пальчик, вказівний, на середній, робимо мизинчик, а великий пальчик остається чистим, він нам сьогодні не потрібен. Зафарбували долоньку, ставимо пензлик і притискаємо долоньку до аркуша паперу. Ось що в нас вийшло. Тепер беремо вологу серветку, витираємо добре долоньку. Витерли вологою серветкою руку і починаємо працювати. Беремо пензлик, мочуємо його в білу фарбу і домальовуємо долоньку там, де не має відбитку. Мордочку. А пальчики – це довгі вушка нашого зайчика. Тепер ми ці вушка об'єднаємо. Ось так. Одне вушко, і ось буде друге вушко нашого зайчика. І зафарбуємо наші вуха білою фарбою. Ось такі довгі вуха у нас вийшли. Одне вушко і друге довге вушко.
Ось, діти, з допомогою, за допомогою долоньки ми намалювали мордочку і довгі вушка. Пензлик з широким ворсом нам уже не потрібен. Вимиваємо його у водички і ставимо в стаканчик. Беремо тепер пензлик з тоненьким ворсом, вмочуємо його в чорну фарбу і малюємо очі та носик кругленькі. Одне око, друге кругленьке око. Ой, Боже. Та носик нашого зайчика. Треба, діти, почекати, поки біла фарба висохне.
Так.
Фарба висохла, малюємо вуса для нашого зайчика. Малята, якщо вуса вам буде важко намалювати, попросіть своїх батьків, вони вам допоможуть. Вуса малюємо тоненьку рисочку кінчиком пензлика. З однієї сторони і з другої. Ось якого зайчика сьогодні намалювала я і буду з нетерпінням ждати ваші роботи.